Вітаю на своєму каналі. Дякую, хто завітав. Дякую, хто залишився. Всім настрою. Дивлюся на картину. <laughs> Віталік намалював. Треба буде ще його якось попросити, щоб намалював. І я теж повчуся. Дуже подобається. Ну, тільки люблю така, щоб була велика, якусь гарну картину намалювати. Ну, я всього не встигаю. І корзини, все. Я зараз трошки справлюся з справами своїми. І піду, мені треба піти купити шурупчики, щоб були на заготовочки, тому що вже витратилися немає. І подивлюся, там ще дещо мені треба покупляти. Вже давно не виходила в город. Вітаю всіх з наступаючим Новим роком. Всім мирного неба. Бачите, що Свята робить? Приїхала додому, не було мами. І фольгу палили мої хлопчики. Ну, Віталік, він бере з мусора і в грубу. Кажу, вона не погорить. Тут і ось теж з баночки желізні, дві кришечки. Повне відро. Ну, я вже давно попелу не вибирала. <clears throat> Зараз приберу все, вимету, помию пилюку, все попротираю. Дрова принесла і буду працювати. Я вже трошки хай загоїться все. Там сказав лікар після свят, якщо є можливість, то є проблемки з зубами. Якщо далі так тягнути, то не буде добре. Тому що болять у мене зубчики. Болять потрошку. І каже, треба лікувати по черзі. Ну, якщо це є можливість, це вже як ми самі захочемо. Ось так то. Далі працюємо. До зустрічі. Я вже поприбирала, помила поли. Чистенько. Мене так мало не було, а так було грязно. Грубка моя горить, тріщить.
Хай горить. Капусти, ось, бачите, осталося в мене півторачна баночка. Я перекидала її в таку банку. Там було у мене трошки в літровій, то я додала. А це помідори. Брала, завозила Ірусці, взяла теж їсти. <clears throat> Яблук набрала в погребі. Що такі гарні яблука. Дуже добрі. І не гниють, хороші. Так що ще у мене є дві головки, треба буде теж пошаткувати. Та й така добра капусточка. Уже і скоро сніг розтане. Болото, грязь. Даже і не чувствується, що Новий рік. Купила такі шнурки, бо вигораті зовсім такі рижі у ботинках. А це трошки, бачите, темніші, коричневі. А були такі геть бежеві, як ботинки, то вони аж 2 метри. А ці менші для ботинок. То я мусила взяти такі, хоч коричневі, а то геть такі, знаєте, оранжеві, гарячі. Ну, кросовки такі є зелені, воєнні. Шнурків немає, чорненькі взяла по 20 гривень шнурки. Обходила стільки. 2 кілометри шурувала у цей магазин, де воєнний одяг продає мій знайомий. Да зайшла даремно. У мене в зятя ювілей. Ух, 2 січня. Я повинна купити подаруночка. Тому що як же так? Що я буду за теща, як я нічого не куплю? Може, колись мене хтось згадає. Подарунки мені не треба, а хоча б так, щоб не забували. То треба відправити. Зараз піду додому, бо йду, потім <laughs> вернулася назад і потім пішла ще зовсім у другу сторону, ще десь 1,5 кілометра. Уже почти вечір, мої хороші. Але слава Богу, ну просто нічого не можна купити. У його рост такий, знаєте, хороший, 46-47 розмір обуві. То я тоді була в Житомирі, то сваха від себе заказала, дуже хороші берці прийшли.
Там, типа, на мембрані, вони легенькі, не промокають. А від мене що, гроші грошима. Я хочу, щоб він одів і згадав. Так само я й люблю, щоб щось таке, знаєте, ну, діткам то гроші, тому що мама купить, вони самі вже, хлопчик здоровий, то він збирає. А так я стараюся, щоб якусь сковорідку, каструльку, щось отаке, знаєте, якусь постіль, отаке, якусь одіялко, таке, щоб був, не знаю, хоча і гроші можна, а вони там собі теж вирішать. Але йому це треба, тому що там не можна настачити, отак то. І все треба купляти. То я ось купила, не знаю, може вдома покажу. Да, діло в тому, що вони такі круті, класні, і вони йдуть двойка штани. Вони не з дешевих, вони не дешеві. Вони не сотні стоять. Так що, мої хороші, так я натомилася. Зараз прийду, бистренько спакую, ще зайду в магазин, куплю подаруночки. Ну, якісь пакуночки діткам відправлю новорічні. І ще доці купила для тортиків пекти. І такі поотправляю сюрпризики. Зайду вон до своїх любимих <laughs> стоять. Штани покажу вам. Коротше, вони пара. Ідуть дуже теплі, вони одягаються під низ їх, а ті наверх. А якщо тепло, то можна просто вдівати ті такі, там резинки на литках, ну, модні, то можна ті вдівати, а теплих не одягати. Або наоборот, просто теплі і все. Там фліс дуже класні. Ну, звісно, ціна хороша. Вони того стоять. Ось такі справи, мої хорошенькі. Так що я вже в центрі. Чик! <laughs> Штани просто бомба. Ось такі штани. Тут молнії. Тут узаді йде, ну тут, як я й казала, ось такі резинки. Десь вони, типу, вище, десь, мабуть, тут, де згинається нога, кармани. Тут теж ось так хорошенько. Нема коли, бо спішу. Ось. І ось теплі їхня пара. О. Вообще класнючі штани.
Ось так, їх можна носити як під низ, бо і верхні йдуть чуть більшенькі, а ці будуть, вони як служать за поштанники, коли холодно, то взагалі балдеж штани, звісно. Отакі. Ця посилочка їде на Житомир. З наступаючим всіх святом. Всім всього самого-самого-самого. Здійснення всіх мрій, мирного неба.
Подивлюсь.
Привіт, Наталочка. Ось я її отримала на новій почті.
Привіт!
Бачите, яка я рада! В ящичку прийшла до мене з наступаючим новим роком. Подаруночка мені зробила.
Дякую. Дякую. Ми ж не бачилися аж весни.
Тьоті? Да, нічого, скоро весна.
Слухайте, люди. Дорогі наші підписники, вже ж сезон насіння. Ось я отримала насіння. Світлана вже теж носочки продає.
Да.
І насіння якраз те, що треба. Так що замовляйте, не соромтеся. Гарних вам вихідних, настрою. І дивіться Світланин канал.
Бережіть себе.
Я теж жодної серії не пропускаю.
Дивляться. До зустрічі.
До зустрічі!
Пока-пока, ми вас любимо. Так?
Да, дуже-дуже.
Поміняла Ігорю ось шнурки вже, бачите, які були оранжеві. Це отакі ці хоч більш-менш підходять. Та знов фокус мені показав. Ось, бачите. А тут що? Вирвав ось до. Я так його робила, що перевела й ногтя тьорткою. Ой, гвалт, не можу нічого зробити. Хочу хоча б і завести, щоб його зашити. І не можу, понімаєте, вже його таке чогось, як твердий замок. Інший раз раз, да я можу його розігнути. А це, господі, не можу розігнути. Поняли, я хочу його таку з вершечку і просто взяти ниткою і зашити. Ну, а що робити? А що робити? Йому ж треба, щоб були на змінку. Я вже не знаю. Я вже так намучилась. Думаю, може, включуся, то може якраз Бог дасть мені. Ваша сила мені допоможе. Підтримка построїть. Бачите, тут дирка ось довирвалась. А зараз занеси до мастера, 200 гривень візьме і толку. Так. І знаєте, ви мені допомогли. Я хочу його якось протягнути вверх.
Опа! О! Фух. Слава Богу. Перевести так ногтя, ну. А що я з води не вилажу? У мене знов стірка йде. Ми з Ігорочком вішали гірлянди. Жалко, йолочки мене немає, не знаю. Трошки мене цей місяць тяжкий. Я хотіла вже навіть і купити собі якусь таку, знаєте, хоча б метрову. Але бачу, що, мабуть, не куплю, тому що у мене на цей місяць всі іменинники. І в зятю 30 років, <laughs> сказала вже даже, і в доці ювілей, і в Ігора мого 32 роки. І треба всім потрошку. Ще ж в мене є онучки теж. Потрошку якісь сюрпризики треба робити, щоб не забували, що в їх є бабушка, ну, дедушка. Не знаю. Як за шию, так за шию. Хай уже бере шнурки, розшнуровує і сюди озуває, іначе ніяк. Ну, нормальні ботинки і що? Що викинуть? За що я йому їх буду купляти? Лікарні забрали. Все. Полікувала і зуби, і повикидала ондо, пішли зуби на свалку. Ні грошей, ні зубов. Куча проблем, мої хороші. Боже мой Боже. Боже мой Боже. Треба ще плоскогубці брати, тому що якось за шию, думаю. Ногтя якось візьму, поправлю своїм лаком. Вже одного підкрасила. Так хочу собі цю штучку, таку лампу купити і лаки хоча б два. Я буду робити, якось навчуся. Я ж не можу, мені треба чи перчатки. Я оце вода, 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 мойка. Я не знаю, якось так. Чи це усі так, чи це тільки я. Даже не представляю, мої хороші.
Вітаю вас з наступаючим святом. Звісно, дуже тяжко, тому що воно навіть і не схоже, що є свято, але мусимо триматися і жити, тому що ми живі, то якось треба. І хоча б жити раді своїх. Є у кого онучки, раді онучків, діток, раді себе, раді батьків. Поки живеться, живемо. Тому що це буде не завжди. Це таке, мої хороші. Я теж думала, не буду, подоставала ті гірлянди, трошки докупила. І все-таки з Ігорочком ми повісили. А ігрушки дещо трошки в мене є, треба достати. Я не знаю, чи буде в мене йолка, чи ні. Хто мені її привезе, я не знаю. Зараз ще й рано, я вам скажу. Ой, начало восьмого. Ми з Ігорем ще, може, з 5 часов то те, то те. Він там щось своє складав потрошку. Дивіться, що мама хазяює, то й він складає все, <laughs> собі поставила. Ой, гвалт. Ой. Ви теж таке робите чи ні? Я теж і замки роблю все. Не буде ходить боси. Замочки строю, якщо виходить. А іноді вже ця собачка негодна, то я йду купляю. І курточку беру, одіваю через верх. І все. І якось ще можна буде походити, переходити. У нас у городі ялиночку не ставили. Я не знаю. В Коростені бачила, стоїть. Мені якось, знаєте, все одно. Як є, так і добре. Аби було тихо. Аби живі були, тільки що, на жаль, привозять. Не хочу навіть говорити.
Між прочим, я сьогодні зустріла <laughs> Наташку зустріла, я її вже так давно не бачила. Вона пропала десь не на шутку. Це на новій пошті. Свої заботи, свої проблеми. Всіх своє. Так що якось буде. Ну, саме головне, щоб було мирно і тихо у сім'ях, щоб був лад. Але не все так гладко, добре знаєте ви. Усіх щось дає. Я не знаю, що як мене не буде колись. Я не знаю. Буде мій синочок ходить. І голий, і босий, така приказка є, і просто волосий. Ой, Господи. Я вам кажу. Чесно. Беру такого. Як умію, так роблю, щоб трохи переходив. Каже, мама, ти построї зможеш. Кажу, синок, не построї, бо треба повністю міняти вирване. Собачка хороша. А зашить, кажу, зашию. Тато наш ще з 5 часов. Ліг у інтернеті був, а так, чи вже він спить, нехай спить. Хай відпочиває. Все одно не хоче. Говорить не хоче. Все мовчить. Не знаю. Я думаю, що треба розмовляти із сім'єю, і треба розмовляти на Ютубі. Ну як так? Ну треба підтримувати. Раз жінка веде канал. Я люблю правду сказати, але де ще ж мене ще хто паскудить? То візьміть мою обув, да пройдіть у їй. Нехай би пройшов хтось моє життя, а потім би сказали. А Та вже YouTube це вже, ви знаєте, мої підписники в YouTube, я не знаю, звісно ж, не всі переглядають, тому що в мене почти 2000, а переглядів у мене немає, мало. Ото хто ще мене поважає, то що ви й дивитеся, дякую вам. А в людей є цікаві всякі, знаєте, такі є розборки, да. Отакого всякі люди люблять. А воно у мене як може є, то я його ховаю. Я його ховаю, а це контент, понімаєте? То це ж опаскудять з ног до голови. Не хочеться. Лічно я себе не хвалю, але про мене нема що поганого сказати. Я вам правду кажу. Хотіла я вам все показувати від А до Я, але краще я помовчу. Я вже ті гірлянди, як хочете, вже не могла їх. Добре, що тройника купила, переноску взяла, забрала там. Вона й не потрібна. Треба було його якось придумати. Ігорунько мене якось не дуже і понімає його ж. Він стоїть, да дивиться, що ж він мені поможе. Віталіка прошу. Віталік, йому це не треба. А я хочу, щоб я зробила. Ігор каже, мам, так красиво. Каже, так красиво. Кажу, добре, що сподобалося. Хоч трошки, може, настрій буде якийсь. Бачите, тут уже щось воно так мучуся я, якщо чесно. Отако взяв би їх, біда шибнув би, да і все. То що ж, подошва, все добре. Не протікають нічого. Ах, матінко небесна. Ой, лучше виключу. Ну, звісно. Ну, так. Ігор, бачиш?
Угу.
Оцей правий, він не розщибається.
Ну, не взується, що ли? А ну давай я попробую собі чи ні.
А чого ти не взуєш? А як ти? Тобі прийдеться отак. Ой. Аж ці ще железячки такі є, вони то й крепкі є. Тобі просто прийдеться розшнуровувати. О, одну таку.
А потом железячку на ці железячки надівай, да?
Да, потім знову дінеш, так як всі ботинки в тебе.
<clears throat>
Це ж ці в тебе тільки замки.
Ага. Давай попробуй.
Да.
Це ж.
Не чисті. Бач. А ну, є ж ложечка.
Да, називається, да. Спасибо, мама.
А тепер треба затягати.
Ага.
Не так затягати, воно в дирочки.
А, я понял уже.
Ти ж бачиш, що в дирочки ось довпихає.
Ну трошки короткі, вон дивись, шнурки.
Хто короткі? Ну, то ти завжди хотів короткі, бо вони длинні були. Треба було брати по 2 метри, да й все ти є.
Я тебе
Що?
Я зав'язав. І що тут?
Ну, ти любиш отак їх. То ти тут така одо його постягувати можна.
Угу.
Поняв?
Так.
А ну. І так само тут одо. Отут його постягувати. І ложечку треба.
Це називається.
Угу. Одного будеш розщебувати замка. Тобі просто ложка, Ігор.
Да, все. А ні, нормально вже.
Ігор, ложка в веранді є.
Я бачу, я то все знаю.
А цього будеш розщебувати, поняв?
<laughs> Да.
У тебе ж ти є другі є. Я вже всі ногті уничтожила. Ой, гвалт.
Ну, став. Я піду.
Що, Ігор? Нравиться?
Нравится, да.
Що воно помінялось тут? Просто сверкає. Можна робити помаленьку, просто щоб світилось. Не буду я його вже чіпати. Я так зробила активненько, щоб ця теж гірлянда я додала до цієї шторки. Отака в мене йолочка. Ще все. Так не видно, мало видно. Привітулі. Покажу вам ще там. Звісно. Треба буде отрегулювати, щоб не так було. Так мало видно, бачите.
Отак трошки настрій піднімається. Ну, так повісила, як змогла. Тоже ось тут. Іначе не виходить, то теж закрила. Все одно видно, ну нічого. Нічого страшного. На добраніч вам і до зустрічі.